Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Сергію, сьогодні такий нервовий матч видався. Вам як на тренерській лаві взагалі було?
Добрий вечір. Дуже емоційний так, матч. Я хочу подякувати хлопцям, що ми перемогли. Дуже важлива ця гра була для нас. Дякую нашим вболівальникам, вболівальникам, котрі вболівають за нас. І як, як коли ми програмо, і коли ми виграмо. Тому, то, тому е, дуже приємно. В Луцьку дуже складно грати, дуже гарна підтримка вболівальників. Нам це вдалося, і я дуже радий.
Був фактично третій матч впродовж восьми днів. І, знову ж таки, переїзди. Як вам вдалося фізику зберегти?
Ну, я вже колись сказав в інтерв'ю, що все йде від голови, знаєте. Ну, трохи, трохи поміняли там тренувальний процес, тому емоційно дуже важко. Фізично важко, але не так, як емоційно. Тобто і переїзди, ну, якось, бачите, вдалося нам.
Ви їхали сюди на восьмому місці, Любарт був на десятому, але там в разі перемоги відчувалася якась психологія така, що ну, треба от їхати за своїм, не дати шансів зачепитись нікому?
Так, так. Ну, да, звісно, звісно. Знали, що, що ми маємо перемогти, ну як маємо, тобі ж, тому їхали за трьома очками. Важко буде, ми знали це. Ну, бачите, ще раз повторюсь, нам це вдалося.
Зараз вже другий місяць, коли ви біля керма Сухої Балки, декілька нових гравців прийшло в команду. Ви можете сказати, що вже переварились, скажімо так, і вже влилися і ви, і нові гравці?
Ні, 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 ще, ще треба, треба час. Ні, ти ж знаєте, що, як Лобановський казав, три роки треба. Ну, немає, часу немає, тому перебудовуємося. Трохи вже є щось, але ще далеко, то, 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 то що хотілося.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.